Як мишка млинці пекла. Одного разу прогулювалася мишка лісом, та й не щулася, як звечоріло. Зголодніла вона й думає: ось зараз прибіжу додому, напечу млинчиків та й поласую досхочу. Радісним підстрибом домчала мишка до своєї хатини. Заглянула в комірчину і знайшла там лише яєчко та дрібку борошна. Ой, засмутилася мишка, цього не вистачить. І лісова крамниця вже зачинена, а млинчиків таки хочеться. Вийшла вона на вулицю, дивиться, білочка на гілці сидить, грибочки на зиму сушить. Добрий вечір, привіталася мишка. І тобі добрий, відказала білочка. Ось хотіла в тебе спитати, чи не даси мені трішки борошна, а то лісова крамниця вже зачинена, а мені закортіло млинчиками повечеряти. А чого ж не дати? Звісно, що дам. Чекай мене тут, сказала білочка і сховалася в дуплі. А через хвилину вона вже знову сиділа на гілочці і протягувала мишці пакуночок із борошном. Дякую, посміхнулася мишка. А знаєш, сказала білочка, я також полюбляю млинчики. Може, пригостиш мене одненьким? А як же? Ось напечу й покличу тебе, відповіла мишка й сховалася в хатинці. Але щоб спекти млинці, не вистачало ще молока й цукру. Піду до їжачка, в нього молоко має бути, а потім до бабусі зайчихи. Вона онучок має, та й сама, та ще ласунка. То, певно, що в неї є цукор, говорила сама до себе мишка, біжучи лісом. А ось і хатинка їжачка під ялинкою. Сам він сидів на пеньочку, роздивлявся довкола. Привіт, їжаче, що поробляєш? Спитала мишка. Та ось сиджу. Думаю, чим би смачненьким повечеряти. А в тебе є молоко? Є. Давай його сюди. Навіщо? Я зараз напечу смачних млинців, а ти прийдеш та й повечеряєш. Згода? Згода. Мишка взяла глечик з молоком та й подалася лісовою стежечкою до заячої хатинки. Прибігши, вона заглянула у віконечко й погукала. Добрий вечір, бабусю. Добрий вечір, мишко, відказала та, витираючись зі столу.
А як у вас справи? Та ось думаю, чим онучок годувати. Вони такі вередухи. Та не хочу, та не буду. От такі справи. А у вас є цукор? Є. А чи не дасте й мені трішки? А я ось напечу млинців, а ви прийдете зі своїми онучками та й повечеряєте. Онучки, підемо в гості до мишки млинчиками вечеряти? Підемо, підемо, запищали онучки. А млинчики будуть смачнющі, смачнющі, пухкенькі, м'якенькі, солоденькі, прибалакувала бабуся, насипаючи мишці цукор. Мишка гарненько подякувала їй та й подалася додому. Дорогою вона минула й лисячу нірку і подумала: от було б добре завітати ще й до лисички та й попросити в неї полуничного варення до млинчиків. Але ні, не піду. Хто зна, який в лисички настрій, ще розсердиться, а то вже буде геть кепсько. Ось так, роздумуючи, вона прибігла додому та й взялася до роботи. Замісила тісто і нумо млинчики смажити. Незабаром пахощі розійшлися на весь ліс. Почула це білочка. Стрип скік з дерева і вже у мишки в хатинці. Сіла, чекає, коли млинчики допечуться. Аж тут і їжачок на пеньочку принюхався. Так і є, пахне млинцями. Зіскочив він з пеньочка та й хаміль-хаміль до мишачої хатинки. А зайченята, що гралися у дворі, поворушивши носиками, одразу зрозуміли. Годі чекати, пора йти в гості. Вони покликали бабусю і разом вирушили до лісової галявини, де жила мишка. А в іншому куточку лісу у своїй хатинці сиділа лисичка і чепурилася перед дзеркалом, заплітаючи коси. Ось і до неї долинули пахощі через віконце. Чим це так гарно пахне? Здається, млинцями, сказала, облизнувшись лисичка. Треба дізнатись, хто ж це в лісі на ніч млинці пече? Вона дістала з комори скляночку полуничного варення і вийшла на вулицю. Принюхалася і пішла в напрямку, звідки линув запах. Ось так дійшла вона до мишачої хатинки. Зазирнула у віконечко, так і є, мишка млинці пече, а за столом вже й гості зібралися. Тук-тук, постукала лисичка. Ой! Скрикнула мишка, вийшовши на поріг. Добрий вечір, мишко. Вибач, що без запрошення. Я бачу, ти млинчики печеш. Так, відповіла мишка. А можна й мені скуштувати? Я й варення з собою принесла, полуничне. Ой, смачно буде. Та, звісно, що можна, заходь. Ти якраз вчасно, млинці вже на столі.
Зараз будемо вечеряти. Посідали усі за стіл, та й давай млинці наминати, варенням смакувати, чаєм запивати. Ох, і смачні ж були млинці. Всі наїлися. Мишці гарненько подякували і ще довго тішилися, яка ж то мишка вправна господиня.